Ти хто?
Спілкування бажає кращого.
Ти хто, я тебе питаю?
Я працівник поліції, службова особа.
Для мене ти не працівник поліції зараз.
Найкращий автопарфум в Україні.
Ви безпідставно підходите до нас і починаєте нам розказувати, що патрульні порушують.
Так. Чіпляюся. Так? Та бо ви порушите, ви без фар їздите, ви пріуси розбиваєте, ви аутлендери розбиваєте.
Я нічого не порушую. Давайте конкретику налийте.
Ти поліцейська?
Я вам представилась.
Ти для мене зараз навіть не поліцейська. Я як громадянин України, я тобі пояснюю, я повноважений контролювати в лиці народу України і вашу діяльність також.
Я вам представилась. Добре.
Якщо ти того не розумієш, то напиши собі на руці і будеш дивитися і будеш бачити.
Так. Ви все сказали?
Ні. Я в лиці народу України маю право поцікавитися, чим займається державний службовець, посадова особа, яку ми наняли служити.
Правильно. Маєте. Маєте. То. Ну.
Я сів за вами, ви їхали, А я не маю права, чи що?
Ну. А ви що, мене переслідуєте?
А з якою метою?
Я собі катаюся по Львову куди хочу, з якою метою? Слухай, ти або попустися трошки, або наберися розуму в голову.
Руслан, Руслан, ну то ви з жінкою говорите.
Ну, а що це таке? А що це за розмова?
Ну ви з жінкою говорите.
Це поліцейський, не жінка.
Це жінка, це жінка.
В першу чергу це поліцейський.
Майте повагу до жінок і до інших громадян.
До поліцейських я поваги не маю, я вам ще раз заявляю.
А, не маєте? Я зрозумів. Ну, це ваше.
Ну, ви як адекватніше, я з вами на ви. Ви бачите, я з вами на ви спілкуюсь?
Бачу.
З нею я не можу на ви спілкуватися, тому що вона не зображає
Ну, може,
У вас
взагалі, про що вона говорить.
в такому випадку краще взагалі не спілкуватися.
проблеми з самоконтролем. У вас просто проблеми, напевно, з самоконтролем. Нагадую вам, що ведеться відеофіксація нашої розмови згідно статті 40 Закону України про національну.
Так. Так, я зрозумів.
Відкрити 40 статтю і прочитайте, що там таке написано.
Я зрозумів. Добре, добре.
Ви апелюєте якісь статтями, ви навіть не знаєте, що там написано в 40 статті.
Ну то ви відкрийте закон і
Я
Ірина Андріївна.
прочитайте.
читаю, я перечитую часто.
Ви погано його читаєте.
В 40 статті нічого не вказано про те, що ви мене повинні попередити. Відкрийте ще раз закон України про Нацполіцію і перечитайте його.
Я його перечитувала.
Ну.
Кожного місяця тести здаю.
Ірина Андріївна, їде.
Тому я вас прошу, не обманюйте людей, служіть нормально, служіть правильно.
А я вас не обманюю. Я правильно служу, пане Руслан.
Не служіть, як більше служать гопників, розумієте? Виїхали просто що як гопніки на службу. А ви якщо ви заступили на службу, служити на Україні, українцям, то служіть, будь ласка, та, виконуйте службові свої обов'язки.
Я народу України. Гарного вечора, щасливо.
До побачення.